Вітаємо! Далі п'ять хвилин на головне. Новини країни і Хмельниччини. У студії для вас працює Ольга Захарченко, за кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо інформаційний випуск. У Чорному морі зночі перебувають два ворожих ракетоносії – один надводний і один підводний, з дванадцятьма калібрами. Про це сказала керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Загроза, на жаль, залишається високою постійно, тож бережіть себе. Далі про ситуацію у регіонах. Зночі російські військові тричі обстрілювали прикордоння Сумщини. Зафіксовано п'ятнадцять вибухів. Також підрозділи Росармії завжди е, завдали артилерійських ударів по Очаківській громаді Миколаївської області. На щастя, ніхто не постраждав. Але учора окупанти обстрілювали двадцять один населений пункт Запорізької області. сорокарічний чоловік загинув, ще чотири людини дістали поранення. Також упродовж доби тринадцятого липня гатили з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та Б П Л А, випустивши по Херсонщині чотириста вісімдесят сім снарядів, внаслідок чого одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Що стосується Донеччини, то Донеччину продовжують обстрілювати просто щодня. За минулу добу від обстрілів з боку російської армії загинула ще одна людина у Первомайську, а чотири людини дістали поранення. Безжально обстрілювали й Харківщину, обійшлося без жертв. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді буде чутно вибухи. Без паніки, все під контролем. З дванадцятої години будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. Сапери з Хмельниччини розміновують Херсонщину. Дмитро Горецький, піротехнік Де Ес Ен Ес Хмельниччини, з колегами з п'яти областей України півтора місяці працював в одному зі звільнених населених пунктів. Для хмельницького сапера з початку повномасштабного вторгнення це вже третя ротація на звільненні від окупантів української землі. Спочатку була Харківщина, тепер Херсонщина. Каже чоловік, що тут заміновано усе від доріг до полів, до будинків та речей побутового вжитку. Окрім виконання роботи і дотримування правил безпеки при розмінуванні, за словами Дмитра, треба ще добре слухати та пильнувати дрони, які рашисти постійно спрямовують з лівого берега Дніпра. На Хмельниччині перевірили поверхневі води річок. Дослідження здійснювали упродовж червня. У річці Південний Буг виявили підвищений вміст розчинних органічних сполук нітритів та розчиненого кисню. А у Дністрі перевищені гранично допустимі концентрації для водойм господарсько-побутового значення розчинного кисню майже у два рази більше.
Низку платних послуг ввели для пацієнтів у хмельницьких міських поліклініках. Зокрема, за гроші тепер можна отримати фізіотерапевтичні процедури. Ціни доступні від двадцяти двох до сорока семи гривень за процедуру. Проте охочих скористатися такими послугами суттєво зменшилось. Зараз відділення фізіотерапії реорганізували у відділення відновного лікування. Його основний напрям – це робота, реабілітація хворих травматично-неврологічного профілю. В деяких випадках у пацієнтів є можливість платні фізіотерапевтичні послуги замінити на безкоштовні. чотирнадцятого липня на території області очікується ускладнення погодних умов. Прогнозують грози, місцями град, шквали вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів на секунду. Ускладнення погодних умов відповідає першому рівню небезпечності. Як пояснюють в обласному центрі з гідрометеорології, погода ускладнюється через переміщення активних атмосферних фронтів з Західної Європи. Станом на цю хвилину це уся інформація. Якщо ви стали свідком цікавих та важливих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня! Слава Україні!